Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У петиції зазначається, що представники ОПЗЖ є адептами «русского мира», які перефарбувалися і реінкарнувалися з колишньої партії регіонів. На сайті Офісу президента зареєстровано петицію номер 221755552 ЕП із закликом до президента України Володимира Зеленського звернутись до Верховної Ради, щоб та розглянула законопроєкти про позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ. Автором петиції є співзасновник порталу «Київ Влада» Антон Подлуцький. Звертаємося до президента України звернутися до Верховної Ради з проханням розглянути проєкти законів України номер 7476 від 20.06.2022, урядовий та альтернативний, і постанову номер 7694 від 24.08.22 щодо позбавлення мандатів всіх депутатів від опозиційної платформи «За життя» у Верховній Раді та радах всіх рівнів, йдеться в повідомленні. У тексті зазначається, що представники ОПЗЖ є адептами «русского мира», які перефарбувалися і реінкарнувалися з колишньої партії регіонів. З 2014 року і до початку повномасштабного вторгнення Росії вони активно пропагували і просували інтереси Кремля, займались колабораційною діяльністю та відкрито готувались зустрічати з квітами окупантів, щоб стати на чолі маріонеткового проросійського уряду, якби ворогам вдалося взяти Київ за 3 дні. Зараз парламентарі та інші депутати від ОПЗЖ або втекли за кордон, або чекають повторного наступу російських військ на Київ, щоб на багнетах окупантів стати владою. Майже рік точиться велика війна, і зрадникам не місце у владі. Віктор Медведчук та Володимир Сальдо до цього часу мають мандати депутатів. Це неприпустимо. Необхідно терміново виносити на голосування законопроекти та постанову і позбавляти зрадників мандатів, йдеться в петиції. Раніше було опубліковано список нардепів, які блокують вигнання депутатів від ОПЗЖ з Ради. Про це повідомив нардеп Олег Дунда. Дунда розповів, що свої підписи надали Олександр Качура, Аліна Загоруйко, Олена Мошенець, Ярослав Юрчишин та Віктор Балога. До речі, частина колег готові підписати лист, коли будуть у Києві. Є й такі, які підписати відмовились, але готові голосувати за проекти законів у сесійній залі. Мушу їх запевнити, що не голосувати вони не зможуть. Суспільство просто не зрозуміє, написав нардеп. Дунда зазначив, що «Батьківщина» у повному складі відмовилась. Він також опублікував список нардепів, хто відмовився підписати. Проект ухвали ВР номер 7694 передбачає позбавлення мандатів 42 нардепів, обраних від ОПЗЖ. Ще навесні всі вони вийшли з фракції ОПЗЖ, що припинила своє існування, і створили дві депутатські групи: «Платформа за життя і мир» та «Відновлення України». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.